Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. В Кривому Розі багато громадських організацій та благодійних фондів допомагають внутрішньо переміщеним особам в будь-який спосіб, починаючи від продуктових наборів та речей та закінчуючи навіть пошуком житла. Один з таких фондів – це «Добро+Дій», який існує вже багато років. Тож сьогодні у нас в гостях координаторка з соціальних питань пані Наталя Осадча.
Доброго вечора.
Вітаю вас, раді бачити в нашій студії. Почнемо з того, що фонд був заснований ще 20 років тому. Для чого він засновувався, кому хотіли в першу чергу допомогти?
В першу чергу хотіли допомогти тим людям, яким і продовжуємо допомагати, але це був геть інший напрямок, який відрізняється від сьогоднішнього. Наше місто Кривий Ріг, ну, воно відоме за тим, що воно є, ну, в ньому є дуже багато злочинності. Вона розвинута у нашому місті, і наш керівник Драгунов Сергій Вікторович являється капеланом тюремного служіння, і він почав їздити по тюрмам, де розказував хлопцям, які оступилися, які зробили проступок, і він хотів їм допомогти, зробити їм, протягнути їм руку помощі для того, щоб вони стали на правильний шлях. І якось це служіння, воно йшло, йшло роками, і 6 років тому він почав роздумувати над тим, що десь є промах. Ми почали вже великою командою розмірковувати, які саме люди потрапляють у тюрми і потрапляють у залежність від наркотиків або алкоголю. І
Наскільки ця робота була вдалою? Вона принесла свої результати?
робота була, так, була вдалою роботою, особливо в 2010-х роках, 2008-2006, велика кількість людей, їх було більше 600 осіб, які стали на шлях виправлення, і зараз це є навіть відомі такі особистості, є поети пісень, є ті люди, які співають пісні, є ті люди, які стали керівниками благодійних фондів і дуже-дуже відомі за своєю соціальною роботою. Ось. І ці люди зараз самі трудяться і на фонді у нас, і в інших містах України, і навіть за кордоном.
Тобто спочатку це була така духовна допомога, так розумію, від вас, і потім вона вже переросла в щось більше.
Так, духовна допомога. Так, духовна допомога, яка переросла в набагато більше. І ми почали розмірковувати, які саме люди потрапляють до тюрем, і зрозуміли, що це або сироти, або напівсироти, або ті діти з кризових сімей. І почали розмірковувати над тим, що служіння треба розширювати, і почали ходити по інтернатам, почали ходити по вулицям, збирати цих дітей, з якими дуже тісно знайомилися, спілкувались, проводили денні відпочинки, проводили майстер-класи, здружувалися з ними. І є навіть такі вже приклади, де діти з неблагополучної сім'ї стали теж на шлях виправлення, і зараз це такі ну, дуже-дуже гарні люди, які продовжують трудитися для таких же самих людей, якими були вони раніше.
Якщо перенестися у сьогоднішній день, як повномасштабне вторгнення змінило вашу роботу? Ви якось поміняли курс? Як було от з перших днів? За що ви взялися? Куди залучали волонтерів?
З перших днів, ну, я скажу, як є. Ніхто з українців не думав, що війна прийде. І, звичайно, десь якісь там декілька днів трішки ми не розуміли, що робити, тому що дуже багато було негативних новостей, і якби це нас вибивало. Перше, що ми почали робити, почали приймати у себе. У нас є приміщення благодійного фонду, де є кімнати для того, щоб приймати осіб. Почали приймати осіб з Запорізької області. Спочатку це був такий як центр, там приїжджали на одну ніч відпочити, на день, на два, щоб набратися сили, їхати за кордон.
Чому з Запорізької області?
Потім
Чому не з інших? Чому не з Херсонської?
з Херсонської потім почали.
Чи були також?
Якось спочатку було з Запорізької області, там перших 2 тижні. Потім почали вже з Херсонської області, і з Херсонської області ми якось так більше допомогли навіть. Ми спочатку просто приймали, а потім почали вже евакуйовувати. У нас дуже багато друзів з того служіння тюремного, як ми його називаємо між собою, які вже живуть за кордоном, які почали приймати там тих людей, яких ми евакуйовували. Були такі, які ми евакуйовували до кордону, і там їх зустрічали. Були такі, яких ми везли.
А де брали транспорт? Це ви своїми силами якось добилися?
Транспорт у нас все абсолютно своїми силами. Абсолютно своїми силами. У нас були автобуси такі невеликі, два, ще один є у нас такий пасажирський, ну і легковим транспортом вивозили скільки могли, скільки, ну, от, якщо є машина чотирьохмісна для, ну, плюс водій, то грузили 4, 5, 6 і вивозили, тому що ну, речей мало зовсім брали, тому що основне було ціль спасти життя.
Підраховували, яку кількість людей вдалося врятувати таким чином?
Більше тисячі. Більше тисячі, то так, з різних регіонів.
З різних регіонів. А це хто?
Ну,
Діти, підлітки чи мами з дітками?
діти, мами, пенсіонери, інваліди. Перші дні у нас ну, ці діти, яких ми опікали, вони знали, що в нас є завжди що поїсти, їх завжди приймуть. І якось так вони всі прибігли до нас, вони їх дуже лякали, як і усіх дітей, сирени, і вони знали, що там їх огорнуть теплом і якось будуть відволікати від цього жахіття, що проходило тоді. І вони приїхали, і у нас на фонді було десь біля 60 осіб разом з волонтерами, де ми там спали з ними, і вдень, і вночі у нас ну, фонд є офіційне сховище, і ми спускалися, якщо сирена ввечері розпочиналася, і вже вранці просиналися і якби і займалися своїми справами. То потім
А загалом, скільки волонтерів залучено до роботи? Я так розумію, і за кордоном у вас є волонтери, і також в Кривому Розі.
і за кордоном, так.
А є в різних регіонах, в різних містах. Бо треба ж було налагодити якось цю комунікацію.
І є в різних... Так. Десь таких постійних, які от цілими днями там знаходяться і займаються координуванням, тому що служіння у нас різностороннє. Взагалі ми і далі займаємось і тюрмами, і дітьми, і внутрішньо переміщеними особами, і особами, які мають залежність. Ну, якби воно, то на постійній основі десь 10 осіб, які постійно. А якщо порахувати взагалі всю кількість, яка задіяна, то це, ну, біля 100 осіб. Ми співпрацюємо з церквами міста Кривого Рогу, і, ну, якби в нас немає такої гострої необхідності. Ми тільки робимо клич, то завжди є ті люди, які хочуть робити добрі справи. І ті люди взагалі у нас вони були і до війни, але зараз якби їх стало більше. Навіть є бабусі, які печуть пиріжки, щоб потім роздавати там на день видачі внутрішньо переміщених осіб. Ми, крім Продуктових наборів, там ще даємо якісь там смаколики і дітям, і дорослим. Ось ми за це літо провели 4 денних відпочинки для дітей. Десь, напевно, охватили 300-400 дітей.
Це переселенців саме?
І переселенців, і діти міста теж, тому що вони теж, ну, якби, ну, їм теж це необхідне.
Це робилося для того, аби вони комунікували, знайомилися чи для якихось інших цілей?
Ну, два напрямки цілі, ну, є дві цілі. Перша ціль – це відволікти, тому що у дитини повинно бути дитинство. І дитина не створена для війни, як, ну, і доросла не створена, але дитина тим паче. І хотілося відволікти, і це перше. І друге, познайомити, щоб далі вести цих дітей, тому що ми займаємось постійно, на постійній основі, з понеділка по неділю ми займаємося з дітьми, у нас є програма, у нас є різноманітні заняття, щоб їх відволікати від цього, що зараз проходить.
Ці волонтери, вони чисто волонтерською діяльністю займаються чи підключені до якихось інших сфер діяльності? Можливо, там бізнесмени, там вчителі, чи ще якісь професії?
Це і бізнесмени, і педагоги, це соціальні працівники, це студенти. Дуже багато студентів у нас є волонтерами, водії професійні, тому що треба було залучати з різних категорій водіїв, щоб перевозити. Ну, якби це люди, які не постійно є на фонді, які на зарплатні, це волонтери. Так, Так, одна мета, одна мета.
Тобто об'єднані однією метою, можна сказати.
Зараз такий час, що я думаю, що вся країна об'єднана одною метою – закінчити війну, і кожен робить на своєму місці щось, щоб це пришвидшити цей час.
Зокрема, якою діяльністю зараз займаєтеся саме для потреб переселенців? Про табори ви згадали, так? Про те, що залучаєте діток також.
Угу.
Що ще?
Щочетверга у нас є день видачі з 9 до 12 години дня за нашою адресою. Ми видаємо допомогу внутрішньо переміщеним осіб, і особа може отримати раз на тиждень. Тобто у нас нема там раз на місяць. Якщо вона отримала навіть минулого четверга, вона може прийти і сьогодні, якщо це четвер.
Ви якийсь облік ведете?
Облік ведемо, ну
Це ваш внутрішній чи разом з іншими волонтерськими організаціями?
це внутрішній, якщо необхідно відзвітувати від якоїсь організації, яка нас спонсує цією допомогою, то, звичайно, ми звітуємо якби і зовнішньо.
Також ваш фонд поселив десь близько 50 переселенців, знайшов їм житло. Це було на території вашого закладу, чи, можливо, ви якось шукали їм квартири, підключали знайомих? Як це відбувалося?
У нас і зараз проживають внутрішньо переміщені особи, там 90% це Херсонська область. Це ті люди, які, ну, якби втратили житло, приїхали. Але до цього якби у нас нема настільки багато місця, щоб всіх прийняти. У нас є ті люди, ті волонтери, які виїжджали з Кривого Рогу за кордон і залишали нам своє житло тимчасово. І якби, ну я ж кажу, у нас люди, які націлені на добрі справи. Навіть якщо вони виїхали, вони надали своє житло для тих людей, які лишилися його. Ось. Ну і якби так ми розселяли цих людей. Або вивозили їх уже там у інші місця, або за кордон в інші країни.
Також у вас наприкінці серпня пройшло свято для дітлахів з нагоди Дня знань. Зокрема, як зараз ви працюєте з маленькими переселенцями, як їх долучаєте до життя Кривого Рогу, можливо, ще якісь свята у вас в перспективі проведення?
У нас, ну, це свято взагалі, я багатодітна мама, і в мене троє дітей, які молодшого віку, початкова школа. І якщо рахувати, що у дітей не було 3 роки взагалі свято, тому що спочатку це карантин, ковід, потім війна. І дуже хотілося зробити свято, тому що діти, ну, вони дуже хочуть, їм потрібно просто свято. І ми почали думати над тим, щоб зробити їм повноцінний перший дзвоник. З дзвоником, з гімном України, з танцями, з конкурсами.
Це кілька днів тривало, так розумію.
Це тривало 2 дні однаковою програмою повністю, з великим тортом, там на 20 кілограм один торт був, ось, солодощі для дітей. І 2 дні проходила однакова програма, якби у нас зал може охватити тільки там 100, максимум 150 осіб, якщо це діти. Ось, і хотілося більше охватити, тому якби прийшлось робити 2 свята. І дітям дуже сподобались, дуже-дуже такі гарні відгуки від них, від батьків. Дітям подарували подарунки дуже класні, і вони почули нарешті перші дзвоники. Да, вони не пішли до школи, але відчуття свята в них залишилось. І ну, далі ми займаємося з цими дітьми. Зараз у нас на базі фонду є така дистанційна школа. Ми набрали групку 15 осіб, з якою займаємось, у батьків, яких немає можливості сидіти з ними вдома, купити гаджети.
Угу. Тобто зараз ви будете працювати в цьому напрямку, так розумію?
Ми працюємо, так, ми працюємо, ми і раніше працювали так, але зараз якби націлені на аудиторію саме дітей внутрішньо переміщених осіб.
Зокрема, почали працювати і будете продовжувати. Зокрема, на цій ноті ми і завершимо наше спілкування. Дякую вам за змістовні відповіді. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Зокрема, в гостях у нас побувала координаторка з соціальних питань благодійного фонду «Добро плюс дій». Обговорили про те, як працює фонд, які плани має на майбутнє, як допомагає переселенцям знаходити житло та як буде допомагати ще. На все добре. З вами в ефірі була Вікторія Пінчук. Ще побачимось.